Завершити тему от кредитування, оскільки завтра до України прибуває місія Міжнародного валютного фонду, і тему анонсованого проведення реформ в Україні цього року. От як ви гадаєте, у нас сидить чинний депутат, так, і депутати, зокрема, у сусідній студії, які мають великий досвід. А все ж таки, на вашу думку, які реформи найбільш реалістичніші, так, для проведення у цьому році, і які найбільш потрібні, так, для України? І от в цьому контексті все ж таки на що вони будуть зорієнтовані? На потреби населення чи на отримання саме зовнішнього кредитування?
Ну, дивіться, от ви дуже грамотно задали питання. Те, що від нас буде вимагати МВФ, це насправді не стільки реформа, стільки збалансувати доходи і витрати. Да, це означає, що ми будемо відмовлятися від пільг, це означає, що ми будемо піднімати тарифи на газ, це означає, що ми будемо приймати якісь непопулярні рішення. Те, що Україні потрібно в першу чергу на даний момент, це дерегуляція, це зниження тиску на бізнес, да, бо без цього неможливо будь-якого розвитку. Тому МВФ буде нам казати, що хлопці, давайте знижуйте всі свої соціальні зобов'язання, або знаходьте десь інші гроші, а десь інші гроші ви не зможете знайти. Да? Тому, наприклад, ми там перед Новим роком проголосували за те, що там надзвичайно велика кількість пільг, я вважаю, що це правильно, була знята. От, а те, що потрібне, і те, що можемо зробити, це дерегуляцію в цьому році. Це все ж таки збалансувати державне управління, відібрати у багатьох інспекцій, у багатьох міністерств надлишкові функції. Це те, що можливо в цьому році. Є більш там великий горизонт на 5 років, але це ми можемо дуже довго про це говорити.